Ми зробили все можливе, щоб забезпечити засобами зв'язку, паливно-мастильні матеріали, автомобілі. Мені байдуже, хто за кого голосував. Зараз мені важливо, щоб всі проголосували за Україну. Слава Україні!
Чого не вистачає?
Амуніція, військове спорядження, кулемети, радіостанції, генератори та одяг для військових. Перераховувати, чим з початку війни разом із волонтерами допомогли Збройним силам, каже п'ятий президент України Петро Порошенко, можна довго. Нині ж зусилля зосередили на трьох напрямках.
В парламенті наша команда неухильно дотримується принципу внутрішньої єдності. І головні ініціативи та рішення для нас ті, які стосуються підтримки держави, Збройних сил, волонтерів, ветеранів, родин загиблих і поранених.
Другий пріоритет для команди – робота на зміцнення міжнародної підтримки для України і нагадування про те, що лише перемога нашої держави у цій війні гарантуватиме світу мир. Третє ж завдання і найголовніше – постійне постачання зброї для армії.
Зробити все для постачання озброєння, засобів захисту, бронетехніки, безпілотників і багато-багато іншого для Збройних сил України. А з чого ми починали? Негайне оснащення всім необхідним батальйонів територіальної оборони Києва, в тому числі і створені тут, на нашій базі, переросло в низку проєктів на користь тепер вже можна казати про це багатьох частин Збройних сил. І ми знаємо, і лише минулого тижня наші команди закупили 80 генераторів, щоб ви знали, як раділи наші хлопці і як важко вони їх знаходили.
За півроку після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації фонд Порошенка та волонтери громадської організації «Справа громад» передали у ЗСУ допомогу на суму майже 46 мільйонів доларів. Для медичного забезпечення у війська було передано аптечок натівського зразка на 330 мільйонів гривень, а також ліки та машини швидкої, у тому числі броньовані. Багато автівок передали для безпосереднього виконання бойових завдань.
Машина нова, машина добра, нафарширована повністю. Супер, що це пікап, є змога встановити ззаді ДШК, ПТРК, все що завгодно. Я вважаю, для нашого підрозділу це супер.
Порошенко каже, попереду нові масштабні закупівлі для фронту.
Ми зараз приділяємо увагу оснащенню майбутнього. Це наш з вами проект «Очі Арти», комплекс оперативних безпілотників «Посейдон», здатних проривати ворожі засоби радіоелектронної боротьби і коригувати вогонь нашої артилерії здалека і точно на ціль. Більше 200 вантажних військових автомобілів, більшість з яких буде використана як артилерійські тягачі, в тому числі і для західної натівської артилерії, з боєприпасами, з кранами, які будуть вантажити. Це також проєкт, який коштує більше 2 мільйонів фунтів. І, знов кажу, під них вже отримана ліцензія, і він буде реалізовуватися в найближчі тижні.